Ми вже звикли не виходити на вулицю після двадцять третьої години і обов'язково при собі завжди мати документи, які посвідчують особу. Адже вже близько року ми живемо із таким поняттям, як комендантська година. З початку повномасштабної війни тернополянам заборонено вночі перебувати на вулиці без поважної причини. Ми пережили, коли порушникам вночі вручали повістки, а в машини відправляли на фронт. Та чи можна карати тих, хто все ж таки вночі без поважної причини перебуває на вулиці? Як це відбувається і що про комендантську годину думають тернополяни? Розкажу вам далі. Давайте спочатку. Комендантську годину визначають на засіданні Ради оборони області. На Тернопільщині вона діє з двадцять третьої до п'ятої ранку. В цей період громадяни не мають без потреби перебувати на вулиці. Але зараз сусідні області почали скорочувати час комендантської. До прикладу, з двадцять шостого березня у столиці, Львові, Рівному, Хмельницькому та ще шести областях години змінились. Там тепер комендантська з опівночі і до п'ятої ранку. А от на Закарпатті цього обмежувального часу взагалі немає. То чи не час змінити щось і на Тернопільщині? Запитуємо людей, а думки різняться. Дехто вважає, комендантська година потрібна, бо в час війни це своєрідна дисципліна.
Мене це не турбує. Я так е, кожного дня до десятої години приходжу додому. <laughs> Ну, я вважаю, що це ну, нормально. Все-таки війна в країні.
Ну, я би казав, з одинадцятої до шостої добре би було, бо раз там поїзд приходить і трошки тяжко буде з цим. А так то, в принципі, все добре. Ну, треба комендантська година, бо то зараз такий час.
А дехто переконаний, комендантську годину можна скоротити або скасувати взагалі. Мовляв, ми регіон безпечніший, а ці обмеження в часі лише приносять незручності.
Думаю, що ні. Ну, максимум до дванадцятої.
Та є свої плюси і мінуси, відверто кажучи, я живу недалеко від ем, стадіону міського, і коли, наприклад, комендантської години не було, це постійно був шум, п'яні кричали, <laughs> там співали. Тому комендантська година, скажімо, плюсом є тим, що можна виспатись нормально. Але, звичайно, є трошки стрес, коли кудись ідеш, постійно треба контролювати час.
Тепер щодо покарань. Законодавством України не передбачено жодної відповідальності за порушення комендантської години. Але у цей час забороняється перебувати на вулиці або у громадських місцях тим, хто не є працівником об'єктів критичної інфраструктури або не має спеціальної перепустки.
Ми перевіряємо їх, чи не виконують вони диверсійно-розвідувальну роботу, не передають важливу інформацію ворогам, а також чи не допускають вони, чи вчиняють інше правопорушення, передбачене законом.
Втім, чи карають тих, хто все ж таки має поважну причину перебування на вулиці вночі?
Перебувати на вулиці в період комендантської години вони вимушені через те, що вони приїхали чи автобусом рейсовим, чи залізничним потягом, і їм потрібно якимось чином добратися додому. Тоді інспектори патрульної поліції перевіряють проїзні документи таких громадян, квитки, проводять з ними роз'яснювальні бесіди і зорієнтовують прослідувати додому і перебувати там до періоду, коли закінчиться дія комендантської години.
Наголосимо, що наразі влада області не оголошувала про обговорення, скорочення чи відміну комендантської години.